Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Шахтар терміново шукає заміну Пушичу. Форвард Динамо прокоментував конфлікт з Ванатом. Олександр Усик спрогнозував, що Лігу чемпіонів виграє Реал Мадрид. Кривбас достроково розірвав контракти з важливим гравцем. Донецький Шахтар запропонував Арді Турану посаду головного тренера команди, повідомляє журналіст Салім Мінав, який має сто п'ятдесят п'ять тисяч підписників у Туреччині. Проте гірники так і не отримали позитивної відповіді. Таким чином, Туран продовжить тренувати Еюспор у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять, де цієї зими опинився Тарас Степаненко. Варто зазначити, що наразі головним тренером Шахтаря є Маріно Пушич. Однак команда демонструє невтішні результати. Відставання від «Динамо» в таблиці У П Л становить десять очок за дев'ять турів до кінця чемпіонату, хоча у гірників є гра в запасі проти Кривбаса. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Нападник «Динамо» Матвій Пономаренко висловився щодо матчу двадцять першого туру У П Л проти «Зорі» та відреагував на конфлікти з Владиславом Ванатом. Неприємно втрачати очки. Тренер сказав, щоб я готувався та виходив на заміну. Вийшло так, що забив, але шкода, що цей гол нічого не приніс нам, ми не перемогли, тому настрій не дуже. Будемо аналізувати цю гру та готуватися до наступних. Ще все попереду, нічого ще не ясно. Далі більше. Важко, коли суперник впродовж матчу виграє два один, коли потрібно відіграватися. Вся команда грала в обороні надійно, вдалося забити один гол, більше не змогли, дуже прикро. Будемо виправляти нереалізовані моменти на тренуваннях. Було важко грати, бо Зоря тягнула час, але це не виправдання. Ми будемо сильніші. Що не поділили з Ванатом? Все нормально, все нормально, так розповів Пономаренко у коментарі про Футбол Діджитал. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху. Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Український боксер Олександр Усик, чемпіон світу у надважкій вазі, під час трансляції у своєму тікток-каналі поділився прогнозом щодо переможця Ліги чемпіонів цього сезону. На думку Усика, головний трофей найпрестижнішого клубного турніру Європи завоює мадридський Реал.
Кривбас офіційно припинив співпрацю з форвардом Олегом Кожушком. Контракт із гравцем розірвано достроково за обопільною згодою сторін. Кожушко приєднався до червоно-білих у липні двадцять третього року та за півтора року провів сорок чотири офіційні матчі у всіх турнірах, відзначившись десятьма голами та чотирма результативними передачами. Також він дебютував разом із командою в Єврокубках, у Лізі Європи та Лізі конференцій. У першій половині сезону двадцять чотири двадцять п'ять в У П Л Кожушко взяв участь у дванадцяти матчах, забив один гол. Він є найкращим бомбардиром Кривбасу в сезоні двадцять три двадцять чотири з дев'ятьма влучними ударами. Саме в складі Кривбасу нападник досяг позначки у сто матчів в елітному дивізіоні українського футболу та став одним з найкращих бомбардирів клубу в його новітній історії. Футболісти Нанта провели челендж на визначення громадянства гравця за прапором. Коли випав український прапор, захисник Ніколя Коца припустив, що це символізує російського півзахисника Монако Олександра Головіна. Його відповідь викликала миттєву реакцію партнерів по команді, які в жартівливій формі покарали його за помилку, весело побивши товариша. До честі самого Ніколя Коца він досить швидко зрозумів свою помилку і виправився. Ой ні, як зовуть того хлопця з Арсенала? Зінченко. Рівенський Верес офіційно оголосив про оренду бразильського нападника Полісся Вендела. двадцятиоднорічний форвард приєднався до команди до кінця поточного сезону, про що повідомив офіційний сайт клубу. Вихованець Палмейраса грає в Україні з двадцять третього року. Раніше він виступав за юнацькі команди СК Дніпро один та Полісся. Минулого сезону Вендел провів п'ять матчів за першу команду житомирців, а також десять ігор за Полісся два у другій лізі, відзначившись трьома голами. У нинішньому сезоні зіграв чотири поєдинки, однак результативних дій поки що не мав. Зазначимо, що Верес зараз посідає восьме місце в У П Л, маючи у своєму активі двадцять вісім очок. Минулого тижня в ЗМІ з'явилося інтерв'ю вінгера Челсі Михайла Мудрика, опубліковане в соцмережі X. У ньому гравець нібито скаржився на відсторонення через підозру в вживанні допінгу та заявив, що втратив п'ятьох членів родини у війні проти Росії. Однак видання Daily Mail, зв'язавшися з представниками футболіста, повідомило, що це інтерв'ю є фейком. За їхніми даними, сам Мудрик не дає жодних коментарів щодо ситуації. Наразі він залишається тимчасово відстороненим, але офіційних звинувачень від Футбольної асоціації Англії йому не висунуто. Daily Mail також наголошує, що жодних нових даних щодо допінгової справи немає, а всі чутки є лише спекуляціями. Представники ЗМІ звернулися до юристів Мудрика за роз'ясненнями, але ті заявили, що наразі не можуть давати жодних коментарів.
Головний тренер «Шахтаря» Марино Пушич в ефірі У П Л Т Б підбив підсумок матчу двадцять першого туру чемпіонату з Карпатами. Шахтар створював чимало моментів, як і в минулому матчі, але не вдалося забити, що було причиною цього. Якщо говорити про конкретну гру сьогодні ввечері, то вона насправді відображає повністю наш сезон, його перебіг подій. Протягом цілого сезону ми домінували на полі, створювали багато моментів і дійсно контролювали гру. Однак, що найважливіше в футболі, ми не зуміли конвертувати це в реалізацію моментів. Звісно, ми створили дуже багато нагод, але для нас важливо розуміти, що для того, щоб відіграти у «Динамо» стільки очок, нам потрібно виграти дуже багато ігор поспіль та сподіватися на їхні осічки. Я вважаю, що ми дійсно зіграли гарний футбол сьогодні. Ми втратили занадто багато шансів, особливо якщо ми говоримо про боротьбу за чемпіонський титул. Якщо ми говоримо в цілому про дистанцію сезону, це не збіг, це закономірність, яка трапляється з нами протягом усього сезону. Але це футбол. Іноді потрібно бути реалістом, бути чесним в першу чергу по відношенню до самих себе. Потрібно чесно заявити, що ми втратили наші шанси на повноцінну боротьбу за чемпіонство. Зараз, на жаль, наша основна мета – це боротьба за друге місце. Ви розчаровані більше результатом матчу чи змарнованими шансами? Я засмучений тим, що ми не зуміли відзначитися вчасно з тих нагод, які ми створили. Це те, що мене дійсно розчаровує. Ми контролювали гру, ми домінували на полі. Несподіванкою стало також те, що на полі ми побачили новачка Алісона. Це було якесь екстрене рішення. Алісон – молодий гравець, як і більшість гравців у нашій обоймі. Він тільки прибув до нас, буквально за два вечори до цього мав індивідуальне тренування. Я розраховував на нього, оскільки він дуже талановитий гравець, має багато навичок. Однак, звичайно, було б наївно очікувати, що він зуміє зі старту змінити гру на нашу користь. У футболі іноді потрібно більше фарту. Я говорю не лише про Алісона, а в цілому про нашу гру та результати. Якщо ж говорити про Алісона, я впевнений, що він може перетворитися на видатного гравця. Сьогодні вперше в цьому році в старті вийшов Конопля. Це якось пов'язано з матчем збірної, який попереду. Він у гарній формі. Я вважаю, що зараз чудовий момент для нього, аби розпочати гру саме в основному складі. Можливо, в атакувальній стадії він би міг принести трішки більше користі. Однак, якщо розглядати крізь призму його основних обов'язків, я задоволений тим, як він себе проявив. Іменитий журналіст розкрив, що хвилює найбільше вінгера Реала Вінісіуса. Вінісіус, який був зіркою вершкових протягом кількох років завдяки власним заслугам, я думаю, врешті-решт не повністю приймає, що лідер Мадриду Мбаппе. Що дійсно турбує, так це те, що вони не ладнають, що вони не стають одним цілим на полі. Усе так просто. Вінісіусу дали гроші, які заробляє Мбаппе, підтримку клубу в питанні расизму, в питанні футболу, в питанні золотого м'яча. Утім, я думаю, що він не повністю приймає, що цей Мадрид, відколи прийшов Кіліан, є Мадридом француза, зазначає джерело.
Нападник Ліверпуля Мохамед Салах усе ще має шанс перейти до каталонської Барселони, повідомляє Спорт Діаріо. За інформацією джерела, представники єгиптянина вже запропонували його кандидатуру керівництву іспанського клубу. Водночас у разі трансферу Салаху доведеться погодитися на суттєве зниження зарплати, щоб Барселона змогла відповідати фінансовим вимогам Ла Ліги. Крім того, каталонці зацікавлені у підписанні форварда, оскільки він може принести досвід і високу якість гри. Однак повноцінні переговори можливі лише в разі, якщо футболіст погодиться на скорочення зарплатні через фінансові труднощі клубу. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.